І Україна та партнери шукають можливість запрошення Росії на другий саміт миру, якщо спільний план запрошення буде готовий. Про це заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак на полях саміту миру, що стартував сьогодні у Швейцарії. Очільник Офісу президента додав, що головне – узгодити план спільно з партнерами. Тоді його можна буде представити Росії для подальшого запрошення їхнього представника на другий саміт. Наші журналісти, ведучі, перебувають безпосередньо на місці події, тому їм вдалося поспілкуватися і взяти коментар в представника Офісу президента, в очільника О П. Тому давайте почуємо далі, що саме сказав Андрій Єрмак.
Що потрібно для досягнення миру?
End of your questions. No compromise with independence, no compromise with sovereignty and territorial integrity.
Починаючи з кінця ваших запитань, ніякого компромісу з незалежністю, ніякого компромісу з суверенітетом і територіальною цілісністю.
But we are very clear in our philosophy of the peace formula and this procedure.
Але ми дуже чітко розуміємо нашу філософію формули миру і цієї процедури.
Today, tomorrow, we, the leaders, will discuss the principles of the future joint plan, which will consist, which we would like to base formula, but of course we are, once again, we are very honest and we are ready to open the all opinions, the all thoughts of the all responsible country.
Сьогодні-завтра ми, лідери, будемо обговорювати принципи майбутнього спільного плану, який буде складатися, на якому ми хотіли би базувати формулу. Але, звичайно, ми ще раз повторюємо, що ми дуже чесні і готові відкрити всі думки, всі думки всіх відповідальних країн.
And this uh, peace plan, this uh, uh, plan, joint plan will be ready.
Тоді цей мирний план, цей план, спільний план, буде готовий. Ми шукаємо можливість представити цей план представникам Росії.
We are looking possibility to uh, uh, present this plan of the representative of Russia.
Ми думаємо, що це може відбутися на другому саміті, на рівні обговорення.
We think this can be happen in the
І також запевняє керівник Офісу президента Андрій Єрмак, що жодних варіантів на кшталт Мінських угод і Будапештського меморандуму на саміті миру не буде. Він сказав в ефірі національного телемарафону в суботу сьогодні, можу сказати, процитую, «І президент, і наша команда, ми вас не підведемо. З цим президентом ніяких а-ля Мінськ, а-ля Будапешт не буде. Будьте певні». І також, якщо говорити про наступне, то президенти України та Швейцарії розпочали відкриття саміту миру. І президентка Швейцарії наголосила, що учасники саміту сконцентруються на трьох ключових проблемах. Зокрема, йдеться про безпечне експлуатування усіх українських атомних електростанцій, безперешкодний експорт продовольства, звільнення усіх військовополонених та цивільних заручників. Також вона вважає, що надалі до пошуку шляхів до миру має долучитися і Російська Федерація. Також вже є заяви від президента України Володимира Зеленського на відкритті саміту миру. Він сказав, що Україна ніколи не хотіла цієї війни. Єдиний, хто її хотів, це Путін. Давайте більш детальніше почуємо далі.
Сьогодні
Joint success.
день нашого спільного успіху.
Indeed, we all managed to give diplomacy a chance.
Дійсно, ми всі разом змогли дати шанс дипломатії.
Ukraine never wanted this war.
Україна ніколи не хотіла цієї війни.
It's a criminal and absolutely unprovoked aggression of Russia, and the only one who wanted it was Putin.
Це злочинна та абсолютно неспровокована агресія Росії. І єдиний, хто її бажав, це Путін.
But in any case, the world is stronger.
Але в будь-якому випадку світ сильніше.
That is why the peace formula was born.
Саме тому народилася формула миру.
The formula of
Unity of the world majority for the sake of peace, for the sake of the full effectiveness of the principles and purposes of the U N Charter, international law, and thus global security.
Формула єднання світової більшості заради миру, заради повної дієвості цілей та принципів Статуту О О Н, міжнародного права, а отже й глобальної безпеки.
This is something
І також коротко, якщо підсумувати і зазначити тези, головні тези Зеленського на саміту миру. Перше, що все, про що буде домовлено сьогодні на саміті, стане частиною такого необхідного для всіх миротворчого процесу. Вірю, що ми побачимо тут на саміті, як твориться історія. Сьогодні день нашого спільного успіху, коли ми всі разом змогли дати шанс дипломатії. Наступне, що Україна ніколи не хотіла цієї війни, як я вже сказала, сказала, процитувавши президента, що єдиний, хто її хотів, це Путін, але в будь-якому разі світ сильніший. Далі про те, що нам вдалося об'єднати Швейцарії сто одну країну та міжнародну організацію станом на сьогодні. І сьогодні на саміті миру представлені всі частини світу, всі континенти, різні нації, географічно більші та менші, кожен політичний полюс нашого з вами світу. Я також додам, що от ми попередньо сказали, я попередньо зазначила, що на цьому саміті буде, зокрема, буде йтися про безпечне експлуатування усіх українських атомних електростанцій. Проте є повідомлення, що пан Гроссі, гендиректор МАГАТЕ, не буде на саміті миру. За словами Рафаеля Гроссі, таке рішення пояснюється прагненнями МАГАТЕ бути обережними та не змішувати, як він сказав, політичні міркування з технічною роботою. Водночас він вже висловив керівнику ем зе ес Швейцарії сподівання, що роль агентства буде обговорюватися на саміті і що важливість та посилення його незалежної технічної роботи буде підтримано. І також паралельно з цим з'являються різні заяви від канцлера Німеччини Олафа Шольца. Коротко процитую, що він сказав: завершення війни Росії проти України вирішуватиметься на наступному саміті миру.